Не можу крильця розірвати.
Привіт, Оленка.
Привіт.
У вас класний лук. А скільки коштує твій лук?
Я знаю, дякую. Багато.
Багато це скільки?
двадцять гривень.
двадцять гривень ваш лук коштує?
Да.
А що то у вас за такий бізнес-клас лук?
Ну, такий.
Такий дорогущий. Що ти не можеш відкрити ці е, крильця? А чо?
Чомусь не можу.
Бо кажуть, поганому танцору крильця мішають. Ти любиш?
Ти вмієш, ти вмієш пиво наливати гарно, без пінки?
А, а ти вмієш?
Я вмію.
Це як?
Ось так.
Ось так?
Дякую.
Будь ласка. Так, пиво без пінки, деньги на ветер. А в мене буде з піною. Буде піна колада, це був випадок, піна колада, ти мій виняток. Так, що не виходить, кажеш, да?
Угу.
А ну. Іть. От так, любі друзі, проходить такий от святковий недільний вечір. Під крилишко.
Дякую.
З півасиком. Тримай. І з свістульками. З свістульками. Коротше, ось такий от півасик, ось такі от крильця. М-м-м. М-м. Огонь. М-м-м. Просто огонь, да? Чи не так?
Угу.
Ще пак. М-м. М-м. Бомба, да? Бомба ракета.
Угу. Крильця смачні.
Угу. Копчені. Та й таке. Ну, розказуй. Як ти дожилась до такого?
Вона замість мене розказує.
Сепа, ти не цікавий співрозмовник, іди в баню. Ти не вмієш слухати, ти тільки мовчиш.
Мені хочеться хліба до них. Да?
М-м. М. Треба ж мілку знайти. Вона ж вийшла і не повернулася.
Да? Вон вона стоїть, бляха, манюся.
М-м. Мілка! Дуринда, йди.
Малесенька. М.
Чекай.
Ей.
Чекай, чекай. М.
Угу. Перестань, мала.
Коротше так, сьогодні яке у нас липня? Липень, да? Десь дванадцяте число, да? дванадцяте число двадцять п'ятого року.
Тринадцяте.
тринадцяте. Кавуни ні хрена не ростуть, що ви розуміли? Тепла нема? Нема.
Боже, ну капець.
Добре півко, звісно. Друзі та підписники, пишіть коментарі, чи з'їли би ви такі крильця, як їмо ми їх. З півасиком.
Це прямий ефір?
Ні, це на, на YouTube.
А що, на YouTube це такий цікавий контент?
Ну, а може комусь цікаво. Може комусь цікаво, правда, як на камеру їдять в TikTok. Та й в YouTube цікаво.
То прямий ефір включив в TikTok.
А що, так можна?
Угу.
Ну, зараз, да, точно. Все, тут контент закриваємо.
Угу.
Переходимо на інший уровень. Всім пока. Будьте здорові.